Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами сьогодні таким откровенням, яке я зрозуміла, що церква – це є тіло Ісуса Христа, за яким Христос прийде. І церква – це є люди, це ті люди, які є духовно живі, які проповідують Євангелію до краю землі. Також це є живі камені, ми є живі камені, з яких будується церква. А будується церква на откровеннях. Тому що мало просто читати Біблію або знати, а потрібно мати откровення. Що таке откровення? Це те, що раніше було для нас закрите і незрозуміле. Бо в Біблії дійсно дуже багато закритих тайн, які відкриваються не всім, а тільки дітям Божим. Дано знати усі таємниці, усі тайни. Я, наприклад, раніше читала Біблію, але я не розуміла, що я читаю. Так от, ми духовно живі, коли ми получаємо откровення, і ми є ті цеглинки, а откровення – це є той цементний раствор, без якого не устояла б стіна, споруда, тобто церква. І часто ці цеглинки відпадають, і це ті відпадають, які не скріплені, які не мають цього цементного раствору, які не мають откровення і чіткого розуміння, що вони потрібні і що вони важливі один для одного. І маємо пам'ятати, що ми дійсно важливі один для одного, бо разом ми є стіна, ми міцна стіна. І в єдності ми сила, ми в єдності наша сила. Тому так важливо мати откровення, так важливо бути тим живим каменем, тому що церква – це є люди. І церква будується на откровеннях. І нам потрібно розуміти, що якщо людина не має цього откровення, не має чіткого розуміння, що вона потрібна, вона відпадає. Тому будуйте церкву на откровеннях і нехай благословить вас Господь.